Дорога Мирослава Євгенівна, від імені вашого першого випуску, випуску 1994 року, прийміть найщиріші вітання нашій улюбленій вчительці і класній керівничці. Ми вас любимо найбільше, бо ми перший випуск. І, як бачите, ваша праця не марна, бо я пішла вашими стопами.
З днем народження вас! В цей день щиро зичимо, щоб збулися всі ваші мрії, плани, задуми. Здоров'я вам, міцного, мирного неба, розуміння, любові і втіхи від близьких вам людей. Ну, все, що можемо побажати в цей день. Дякую вам. Дякую.
На килимі життя, немов чарівна м'ята.
Розквітла ваша ювілейна дата.
Хай квіт життя повік не оцвітає.
Нехай добро до вас щоднини прибуває.
Хай Матір Божа вас охороняє.
Сіяє втіхи зірка золота.
Ісус Христос з небес благословляє.
На щедрі щастям многії літа.
Щирі вітання, добробуту у ваших справах і вашому житті.